Вибухи російських боєприпасів на складах у Тверській області. Там вибухнуло близько 30 тисяч тонн боєприпасів, що еквівалент декількох атомних бомб, скинутих на Хіросіму. Це прямо указує на шлях, як ми можемо досягти миру. Ми створюємо потужну зброю, яка б'є по російським складам боєприпасів на території Росії. Ну, на території України вони вже великих складів не роблять. Випалюємо основну масу тих боєприпасів своїми дронами, своїми ракетами, своїми безпілотниками. І, власне, після того можна сідати за стіл переговорів з Рашкою. Ну, Рашка сама тоді попроситься за стіл і нічого особливого не вимагатиме, крім припинення бойових дій. От і все. Тобто, що вимагається від українського керівництва? Вимагається те, що воно не робило від початку широкомасштабного вторгнення, а за великим рахунком від квітня 2019 року. Виробляти українські засоби ураження далекого радіусу дії. Ракети, дрони, різні безпілотні системи. От і все. І нічого не треба клянчити у Заходу. Треба просто не на єдиний телемарафон, не на ремонт дорог тут в Києві пускати гроші із бюджету, гроші, які нам дають на Заході для того, щоб ми захищались від ворога і не вмерли з голоду. А треба їх пускати на виробництво засобів доставки того, що взривається, того, що вражає, бомб, ракет, боєголовок і так далі на територію противника, щоб противник був уязвимий геть до самого Уралу, як мінімум, а то й за Уралом. Коли він почувствує себе уязвимим, як мінімум до Уралу, то справа про укладення миру, припинення всього цього кривавого кошмару, в якому живуть українці останні 2,5 роки, це вирішиться само собою. Приповзуть самі на переговори і нічого особливо не вимагатимуть.